Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми почули притчу про блудного сина. Але для того, щоб цю притчу краще зрозуміти, нам потрібно трошки повернутися назад. Що передувало цій притчі? А перед цією притчею було ще дві розповіді про загублену вівцю і загублену драхму. У цих трьох розповідях відслідковується логічний ланцюжок. І ті розповіді немов би пояснюють одна одну. У розповіді про вівцю ми бачимо вівцю, яка губиться далеко від дому. А в розповіді про драхму ця драхма загублена в домі, а потім про двох синів. Один вдома був, а другий був десь далеко пішов від батька. Коли старший губиться в домі, а молодший далеко, ми розуміємо, наскільки ці попередні притчі розповідають кожна, зокрема, наскільки для Бога важливий кожен з них. І радість приходить до Небесного Отця, коли кожен з нас віднайде в собі отого сина, одного чи другого, і зрозуміє, наскільки Бог нас любить і наскільки Він радіє, коли ми змінюємося, коли ми приходимо до Нього. Тому у сучасних перекладах Святого Письма цю розповідь не називають розповіддю про блудного сина, а говорять про неї як розповідь про милосердного батька. Але насправді можна цю розповідь назвати про двох загублених синів. Пастир, віднайшовши вівцю, тішиться нею більше, ніж 10 9, яких має. Цю розповідь можна пояснити цю радість тим, що грішник навертається. І що цікаво, коли людина навертається, вона дуже ентузіазму повна, радості повна, тому що Бог її почув, Бог її простив. І що відбувається? Та людина, яка була грішником, кличе інших грішників, щоб вони покаялись. І дуже гарний приклад, ви пригадуєте, нещодавно була притча про Закхея. Що відбулося? Ісус зайшов у дім Закхея, а в тому домі вже були хто? Митарі і грішники. Дивіться, як одна людина, яка покаялася, пригорнула тих, які були грішниками, для того, щоб вони також відчули ту велику радість, коли Бог прощає.
І Ісус, прийшовши до Закхея, Він прийняв до столу митників і та грішників. Це означає, що Господь не гордує жодною людиною, яка приходить до Нього. Бо Він хоче, щоб і вони прийняли це прощення, яке Він сам прийняв, оцей Закхей. Але ці 99 можуть самі про себе говорити, як про праведних. І тут ще одна притча, вже минулого тижня була. Хто себе в притчі про фарисея і митаря відчував праведним? Фарисей. Він казав, я то роблю, то роблю, то роблю. Дуже часто оце люди себе заспокоюють, я все файно роблю. Але пам'ятаєте, хто вийшов виправданий? Митар. Тому що він потребував Бога, а той вже Бога не потребував. На тобі, Боже, ще що тобі дав від себе, як тобі його мало. Бачите, наскільки оце питання праведника, дуже часто ми собі ставимо його для себе, але насправді воно не співпадає, як ми відходимо від Бога під час молитви, під час приходу до храму. Тому, як бачимо, фарисею Бог був не потрібний. Він молився сам до себе, як до Бога. А ті 99 можна прийняти до церкви, яка не хотіла прийняти наверненого Савла, що став Павлом. Пригадуєте такого Савла, який переслідував церкву? Ісус Христос його зустрів на дорозі до Дамаску, каже, чому ти мене переслідуєш? І потім він приходить до тої церкви, яку Христос заснував через своїх апостолів, і вони його не хочуть приймати, бо знають, хто він є. Оті 99, правда? Такі праведні, все нормально. Вони не хотіли прийняти того, який їх преслідував, мали страх. Але Господь сказав його прийняти у спільноту християн. Бачите, наскільки здавалося ці прекрасні 99, наскільки, коли подивимося у Святе Писання, церква дуже часто відкидає таких грішників, які нам здаються вже не до виправдання, вже загиблі, наприклад, Путіна. Хто скаже, що він праведником стане, ну правда? Ну, це, яка церква його прийме? Хіба Московський патріархат? Але якщо ти є церква, твоєю головою є Христос, який приймає навіть останнього грішника, який кається. Питання стоїть, чи покається.
У розповіді про загублену драхму зусилля вдови є непропорційні втраті. Бо драхма це було як один динар. А знаємо, за динар треба було працювати один день. Здавалося, нічого страшного немає, би ми 500 гривень загубили, правда? Ну, сталося. Ви по цілому Червонограді пішли шукати за ними, певно, що вже ні. Не обезцінюють ці гроші, ті, правда? Хоч ти працюєш цілий день, а вона вже нічого не вартує. А та жінка, для неї було і важливо і ця одна драхма, цей один робочий день. Оце найменше здавалося. Вона ще мала 9 інших своїх драхм. Ще 9 динарів мала в порівнянні на динар. Але вона шукає за однією, і вона покладає великі зусилля. Вона запалює свічку, вона починає мести по хаті, і тоді аж знаходить ту драхму і починає дуже веселитися. І це, дорогі, це вказівка для кожного з нас, наскільки здавалося те, що в людських очах, ну, ні жодної вартості такої не вартує, а Бог за цією останньою людиною Він шукає. Те, що людина вже зневірилася, Бог віднаходить і радіє нею. Оскільки, дорогі, кожен з нас у цьому світі є люблений Богом. І ці розповіді ще раз і ще раз нам підкреслюють, наскільки нам ще треба працювати, щоб цю любов наскільки оправдати, а хоча б елементарно сказати дякую, Господи, що я такий невдячний, а ти мене так любиш. Тут проявляється, бачимо, Божа любов до грішника, якого зовні вважають як за пропавшого. Для Бога цей грішник є безцінний, дорогі. Вартість драхми полягає, що людина у хрещення має нестерпний знак. На кожній драхмі було зображення цісара, а кожний християнин має зображення образу і подоби Божої. Це нестерпну печать у хрещенні. І тому для Бога ми є дуже цінні. У першій розповіді є важливо вийти до когось, не чекати. Тобто пастир залишає 99 і йде за однією. Оце вказівка, дорогі, для нашої церкви, то вийти на зустріч до світу, не реагувати на те, що робить світ, а вміти вийти йому на зустріч і зрозуміти, наскільки це важливо, тому що велика радість приходить, коли цей світ міняється.
Дуже важливим у другій розповіді про драхму це концентрація на окрему особу. Можна серед багатьох нас тут заблукати, бути непомітним, а для Бога кожен з нас сьогодні, який в храмі є, він є дуже-дуже цінний. Кожна людина є важливою для Бога. У притчі, яку ми сьогодні чули, потрібно зауважити, що блудний син є молодший син. Старший був вдома, молодший був той, який пішов від батька. І тим самим був слабшим. І Бог приділяє тим, які його потребують більше часу. Кожна мама, запитайтеся будь-кого, чи хто є батьками, коли є двоє чи троє дітей, кому вона приділяє більшу увагу? Хворій дитині чи здоровій? Логічно, правда? Ми приділяємо більше уваги хворій дитині. Само і Бог піклується про ту найменшу дитину. І тут здавалося, мало того, що та маленька дитина слабка, і він її любить, вона ще тобі таке говорить, що ти собі не можеш уявити. Подумайте собі, він просить частину спадщини. А ви знаєте, що означає спадщина? Це є, хтось мусив вмерти для того, щоб то поділити. Подумайте собі, тато, який його дуже любить, можна перефразувати словами такими. Тато, я не хочу чекати до твоєї смерті, розділи, що я маю мати. Уявляєте собі, почути від дитини такі речі? Тато, я не хочу чекати до твоєї смерті, я хочу вже. Не що інше, як бажання смерті для свого батька, що він для нього вже не важливим, а він вкладав в нього, любив його, старався для нього. І коли ми бачимо, можна також оце розуміння спадщини є різне розуміння, ото розуміння майна. Коли син говорить про майно, батько, уділи мені з твого майна, тут йдеться таке слово, як узія. Узія – це означає маєток матеріальний. А коли вже батько каже, я даю спадщину частину тобі, тут вже є біос, життя. Кожен з нас розуміє, Батько, мати все своє життя працюють. І те, що зараз в хаті є, і та сама хата, це їхнє життя. Дуже часто ми над цим не задумуємося, але кожна копійка, яку ви даєте дитині, це є частина вашого життя. Це не просто гроші, це час твого життя. Те, що ти вклав, потів, старався, це є частина твого життя. І тут одна дитина каже: давай мені своє життя, бо я вже не можу дочекатися до твоєї смерті. Батько говорить до сина: те, що я тобі даю, за цим стоїть моя праця, моє життя. І в блудному сині, коли він йде від батька, відбувається страшна деградація. Коли були гроші, бо все було гарно. Але подивіться, як дуже чітко в Святому Писанні проявляється деградація того наймолодшого сина. Перший етап деградації – це є усе розтратив. Став неначе нагий, без нічого. Подумайте собі, ти молодий хлопець, відтворити сім'ю, ти маєш мати дітей. І що ти зараз натворив? Тобто, ти вже не маєш чим забезпечити майбутню сім'ю. Ти не тільки про себе не думаєш. Ти не подумав на тих, які можуть бути біля тебе. Дуже часто ми любимо щось розтратити в магазині щось більше, правда? Дорогі, ми забуваємо, що крім нас самих, ще в хаті хтось інший є. І коли ми це тільки для себе використали, питання стоїть, а чи ти подумав за ближнього свого? І тут бачимо той глибокий егоїзм, думати тільки про себе. Мало того, приходить голод на цей край. Голод – це і другий етап упадку. Коли людина починає голодувати, вона хапається за все, що можливо працювати. І подивіться, що після голоду відбувається. Він іде працювати свинопасом. Подумайте собі, для єврея взагалі мати якусь справу зі свиньми, які були призначені для ідолопоклонства, тому що він був в поганському краї, це є нижче плінтуса впасти. Це означає, за Святим Писанням у книзі Талмуд про таких говорять, як про проклятих.
Коли ти з нечистою твариною маєш щось справу, ти як проклятий, ти нечистий. Такий упадок. Мало того, мало що ти є свинопас, то ще ти намагався їсти те, що свині їдять. Ну тут же все. Ну тут його пробрало вже начисто. Тоді каже, та ж батько має стільки робітників, вони мають вдосталь що їсти, а я тут свиньми годуюся. Тут відбувається отой жаль. Але цей жаль дуже часто є такий примітивний. Він не хоче прийти як син до батька. Він приходить до нього як той, який хоче бути робітником лише у батька в його Господі. А старший син. Бачимо, як він, коли знав, що його молодший син прийшов і там баль роблять для нього. Батько каже, запрошую тебе також до того святкування, твій брат був помер і воскрес. А він ні, каже. Отой твій син. Тобто, подумайте собі, він не визнає свого брата як брата. Наскільки то зла мало всередині бути в ньому. А далі що відбувається? А по-друге, він не приймає батька як батька. Скільки я працюю тобі, тут написано служу, і це в грецькому слові означає дулеой. Це означає як раб. Подумайте собі, син відчував в домі свого батька себе як раб. Тобто він не бачив батькові батька, він бачив його як господаря. Наскільки здавалося, той поганий, а той нічим не кращий. Але батько, незважаючи на своїх двох блудних синів, прагне їхнього навернення і зміни відносин, які постали між ним і між ними обома. Центром розповіді є величезна любов батька до двох своїх синів. Батько віднайшов його як сина, бо сам син сказав, що я недостойний зватись твоїм сином, бо був голодний, прийми як одного з робітників. І бачимо, сам батько його приймає як сина. Він себе як не приймає як батька. Він приймає себе як той, який йде в найми до господаря. Але батько каже ні. І тут відбувається дуже щось важливе. Кожна річ в Святому Писанні вона має значення. Оце найкращий одяг в грецькій мові означає перший одяг. Дорогі, а який перший одяг дитини яка є хрещеною? Крижма. Правда? Дивіться, яка символіка класна. Він відроджує, народжує сина наново для життя. Він дає той новий одяг. Мало того, він дає йому спадщину, тому той перстень, який він дав йому, це означає, що ти є спадкоємець. Уявляєте, той все розтратив, а ти каже, я тобі знов дам. Яка Божа любов є велика до кожного з нас. І ми маємо це завжди пам'ятати і розуміти. А сандалі – це символ того, коли ти є босий, ти є раб. Але коли ти маєш сандалі, ти є син господаря. Знаєте, у картині Рембрандта про блудного сина є зображений батько, <clears throat> який зустрічає свого сина, який має закриті очі. Закриті очі символізують, він не дивиться назовні, хто перед ним є. Розшарпаний, збезчещений, зневолений. Він дивиться набагато глибше. Це є моя дитина. Отак Господь дивиться, дорогі, на нас. Це моя дитина. І що б ми в своєму житті не зробили, дорогі, наскільки ми є цінні для свого небесного Батька. І батько у своєму милосерді народжує свого сина до нового життя. Він помер був і воскрес, пропав був і знайшовся. Так і кожного з нас Небесний Тато народжує до життя у святій тайні покаяння. І тому недаремно ця розповідь про блудного сина – це є прототип правильної успішної сповіді. Це є тих 5 умов доброї сповіді. Тому стараємося бути тими, які пам'ятають свого люблячого батька і пам'ятають, наскільки та любов є великою. А питання стоїть, яка його, кожного з нас, любов до нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!